Сьогодні ми в Хмельницькій області продовжуємо проект «Поліцейський офіцер громади» і відкрили ювілейну п'ятдесяту поліцейську станцію. Спочатку деякі голови громади досить скептично відносилися до проекту, не вірили до кінця в можливість його існування. Разом з тим вже третій рік він працює на території України. Голова Судилківської громади звернулася з проханням до головного управління забезпечити наявність поліцейського офіцера громади. Зі своєї сторони вони пообіцяли і виконали свою обіцянку безпосередньо закупити службовий автомобіль. Тому ми сьогодні маємо ювілейну п'ятдесяту станцію, де громада закупила автомобіль для поліцейського офіцера громади. Поліція зі своєї сторони здійснила навчання поліцейського і, відповідно, буде в подальшому надали працівника, і він буде в подальшому обслуговувати територію громади.
Раніше я працював на посаді дільничного офіцера поліції, однак, пройшовши від конкурс і відповідне навчання, на даний час мене призначено поліцейським офіцером громади. Сьогодні було відкрито поліцейську станцію Судилківської територіальної громади, де мені було надано службовий кабінет та службовий транспортний засіб, який закупила громада. Свій робочий день я вже буду починати в службовому кабінеті на станції, де люди зможуть безпосередньо звертатися до мене, та я відповідно зможу оперативніше реагувати на їхні звернення та повідомлення.
Проект «Поліцейський офіцер громади» продовжується, він показав свою ефективність. Продовжуємо відкривати нові поліцейські станції і на тих громадах, де громади самостійно забезпечують поліцейських офіцерів громади автомобілями, і також там, де автомобіль забезпечується зі сторони Національної поліції України. Основне завдання поліції – це доступність поліцейських послуг у будь-якому населеному пункті України.